Олексій Рябчин, експерт з енергетики та клімату, народний депутат України 8-го скликання, заступник міністра енергетики та захисту довкілля в 2019-2020 роках. Слава Україні!
Героям слава!
І котрий раз поспіль ми вже з вами в студії зустрічаємось, але маємо теми до розмов, в принципі, коли перебуваємо. Багато хто скаже Олексію, в такий більш спокійніший час в плані відключень, бо їх немає. Завдяки чому нам вдалося відмовитись від практики відключень зараз? Що на це повпливало?
По-перше, як ви починаєте кожен ефір з подяки громадянам, які донатять, з подякам воїнам, давайте також подякуємо нашим енергетикам.
Угу. Правильно, абсолютно.
Керівництву, яке спланувало певні запаси енергообладнання, десь зберегли так, де їх не знайшли російські дрони.
Абсолютно. Так. Угу.
Людям, які це встановлюють кожного дня для того, щоб ми якомога швидше відмовились від відключень. Нашим міжнародним партнерам, які це профінансували. Тобто величезна кількість людей працює, це окремий певний такий ділянка, напрямок, дуже важливий для того, щоб підтримувати наш фронт. Тому саме завдяки людям, в першу чергу. Вдруге, можна сказати, там, дякую і природі за те, що в нас тепла погода і наші сонячні станції генерують енергію, наші вітрові станції, додаючи до енергобалансу.
Так. Там.
Можна аналізувати різні фактори, захист, який десь спрацював, десь, на жаль, там російські ракети влучили дуже точно ціль.
Угу.
Захист спрацював і дозволив нам якомога швидше там полагодити те, що було. Тобто таким чином і живемо.
Про енергетики ви, до речі, досить влучно, поки ми з вами в цій студії, хтось монтує, хтось, не знаю, там перемотує, хтось працює з лепами, хтось працює з трансформаторними підстанціями, хтось відновлює. Багато цих слів можна відзначити, та і наскільки глобальний цей масштаб. А наскільки довго будемо жити без цих графіків відключень?
Улюблене питання завжди журналістів – прогнози. Значить, якщо русня не буде гатити по енергетичним об'єктам, можна сказати, що ми будемо, ну, там, в мінімальному дискомфорті, називаємо це так.
Угу.
Дійсно, енергосистема все рівно перебуває в кризі, однак вона відновлюється там, швидкими темпами. Ну, звісно, там, від влучності нашого ППО, від захищеності наших енергооб'єктів залежить і наш з вами комфорт. Тому, якщо не буде влучань, ми будемо відновлюватися і зведемо відключення до мінімальних. В ризику будемо перебувати, коли буде така хардякова мінусова температура. Оце критичні такі, скажімо, навантаження.
Ну, пам'ятаємо, які в нас зима зараз в Україні, та
Да. А якщо ні, то я думаю, що буде, в принципі, ну, проживемо.
знову про природу.
Да? Особливо я завжди говорю, от коли ти там в Києві або в інших там містах або мільйонниках, або більш-менш там, ну, прожити там 2, ну 4, ну навіть 6 годин без електроенергії, та точно проживемо. Вже навчилися, вже запаслись генераторами, інверторами, EcoFlow і тощо якимись девайсами, або просто поїдемо в гості в тих, в кого є, або попрацюємо там, де, там, в пункті незламності.
От з приводу запаслися, ну ми ж чули прем'єр-міністра України, який каже, що Україна лідер у світі за забезпеченістю тими чи іншими генераторними системами і так далі. На жаль, через призму війни краще ми про рекорди інші говорили і там досягнення.
Звісно, і я як там експерт з енергетики та клімату, ми краще вложилися в там, не знаю, в захист довкілля, ми б дихали більш свіжим повітрям, а це б впливало би на нашу там подовжуване життя. У нас війна, і ми виживаємо. Я думаю, що всі, коли вирубають світло, у нас там, у мене внизу там салон якийсь краси, я чую цей дирчик, я чую цей запах, і воно, ну, неприємно, думаєш, люди виживають, і ти толеруєш це, бо, ну, економіка також має працювати, і ти це все розумієш. Бажано не до 12-ї, не пізніше, якби, да, но це вже інша історія.
Але завжди виринає в наших з вами зустрічах і розмовах цей вислів, коли ми піднімаємо цю тему: краще без світла, але без вас. Це по відношенню до нашого ворога.
Я думаю, тут всі українці згодні, я також це багато разів чув.
Абсолютно тотальна правда. Але краще нам має бути і з нашими союзниками, партнерами, з нашими сусідами, завдяки яким ми можемо проводити імпорт електричної енергії. Зараз експерти зазначають, що, в принципі, певні встановлені ліміти на імпорт цієї електроенергії до нашої з вами держави. Як можна, чи можна скасувати, як можна скасувати, від чого це залежить? От в Україні важка ситуація, а ми ще й обмеження встановлюємо, кажуть нам наші сусіди. Чому?
Знаєте, завжди важко говорити про енергетику, то коли багато знаєш, ну не можеш там щось сказати, бо я впевнений, що русня моніторить наші ефіри і дивляться, і вичавлюють себе якісь там крихти інформації. Тому давайте так. Я впевнений, що може статися там найближчим чином покращення ситуації. Для цього наші енергетики, значить, разом з Євросоюзом там роблять багато того, що має статися, для того, щоб ми могли брати більше електроенергії з наших сусідніх країн.
Угу.
І тоді з вас обіцянка, що коли буде ця новина, ви мене запросите, і я її вже прокоментую більш експертно і розкажу.
А я бачите, я хотів сказати, але більше Олексій Рябчин не розповість, тому що він володіє цією інформацією, але ми ж не кажемо, тому що нас русня моніторить.
Я залишу це для керівництва там, або міністерства, або там енергетичного сектору, хто дійсно там проводить перемовини.
Яким чином? Угу.
І, ну, то, новина позитивна, шанси є. От відбуваються різні технічні і юридичні, і міжнародні заходи для того, щоб підтримати Україну в, можливо, важкій зими. Відбуваються певні заходи. Наші партнери з Європейського Союзу, з якими вже проводимо перемовини щодо вступу. І от зараз в Брюсселі наша делегація, наприклад, по фундаментальним правам, по там юридичних аспектах. От Постійно Брюссель і ті люди, які тут представляють Брюссель, вони допомагають, вкладають в гроші в це, проводять перемовини як на технічному експертному рівні, як там, не знаю, там, при збільшенні імпорту, як там вирівняти частоту, тобто такі сугубо технічні речі, так і фінансові аспекти, як це там затрейдить правильно, так і технологічні аспекти, як те обладнання буде працювати, як воно буде захищено тощо.
Про зиму ви згадали, ну, знову ж таки скажете, ще одне улюблене питання журналістів про прогнози. Ми чули міністра енергетики пана Галущенка, який каже, якщо не буде дійсно обстрілів русні, то ми можемо пройти цю зиму в нормальному режимі. Я не буду вживати далі слово прогнози, просто так цитуючи вас. <laughs> Але, а от ваше розуміння сприйняття ситуації, окрім того, що не буде обстрілів, і там, ми вже там погодні фактори трішки зазначили і пригадали, які зима в Україні. Все ж, виживемо?
Однозначно, і переможемо, бо більше. Що, ну, я погоджуюсь тут з міністром, єдине, що таке нормально. Да? Нормально для енергосистеми – це функціонувати з певним запасом для того, щоб взагалі не було загрози відключень. Ну, до нормальності системи, я впевнений, що ми повернемося вже під час нашої перемоги, бо ще треба її відновити і реформувати.
Угу.
Но там нормально, давайте скажемо так, більш-менш комфортно ми точно проживемо, якщо не буде ударів русні. Я спілкувався там з багатьма очільниками там, або енергокомпаній, або там керівництва сектору. Дають різні прогнози, вони відрізняються там, скажімо так, в кількості годин, яку ми можемо потенційно бути без світла. Да? Це може бути від там 2, 3, 4 до там, 6, 8, 10.
Добре, ви озвучите.
Тобто воно, от, там, умовно кажучи, найбільш критичні прогнози звучали там, умовно, там, півдня. І, опять же, якщо вгатили, якщо щось зруйнували, якщо мінуса, тобто критичні прогнози якісь такі були, але всі енергетики говорять, це може бути тимчасово, нам треба буде час для відновлення, у нас є запас обладнання, ми знаємо, що робити, ми вже через це проходили.
Не дай Бог.
Тобто, да, можливо, там, потерпіть, будь ласка, вірте в енергетиків, в ППО, все буде добре.
В ППО, бачите, ми про енергетиків, але через призму тих, хто захищає українське небо і наші життя від руснявого залізяки.
Тут чому важливо? Якби, і це питання також наші міжнародники піднімають, і піднімає президент в тому числі на багатьох нарадах, говорячи, дивіться, ви, платники ваших податків або ваші банки дають нам гроші, які ми витрачаємо в енергообладнання.
Угу.
І якщо не захистити його додатковим ППО, то це де-факто обмін грошей російської ракети на грошей ваших платників податків. Краще обмінювати російські ракети на такі ж самі ракети, ніж на енергетичне обладнання.
Так.
Тому захист ППО, він надважливий. Захист на місцях, там, де він може бути, він надважливий.
І тому дійсно ці два явища йдуть разом. Інвестиції іноземні в вигляді або міжнародної допомоги, або інвестиції як такових, мають йти захистом, і про це ми постійно говоримо.
Я просто ще хотів силам оборони подякувати, тому що все ж таки менше, вочевидь, іскандерів прилетить, градів після сьогодні. Ми ж з вами до ефіру про це говорили. Це також їхня робота, і від цього також багато чого залежить. Мається на увазі по нашій енергетичній інфраструктурі з точки зору того, що там знаходилось на тих складах, як воно, Топорці, чи як там називається, ці всі населений пункт, от, де
Так і є. Я сьогодні також його гуглив, де воно знаходиться вранці.
<laughs> Торопець, о, Торопець, не Топорець, а Торопець.
Думаю, да, подивимось. Як місцеві жителі там пишуть, за що нас?
Там.
За що? Ну, от за що.
І маємо це робити, друзі, не дивуйтесь, попри те, що говоримо про енергетику, але все одно всім тим, хто до оборони і захисту нашої держави причетний, зокрема енергетики, це також ті люди, які нас з вами захищають. Від чого? Від відсутності світла, дискомфорту і так далі. А тим більше, якщо ми беремо до уваги критичні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, перш за все, це лікарні, наші діти, наші медики, наші освітяни, наші діти в школах і так далі. Можу перелік цей далі продовжувати. І у вас є особисті прогнози на зиму?
Виживемо, переможемо 100%.
Супер.
Я, ну, от як я почав з цього, я вірив в людей.
Так і коротко, вочевидь.
Тобто, коли ти спілкуєшся з людьми, бачиш, там, як горять їх очі, бачиш їх розпач, коли щось прилетіло, да, і вони тут лагодили щось.
Угу.
А там, ну, люди просто вони щось видумують таке, воно зрозуміло, тимчасово, воно от воно там так придумали, так поєднали, і він так пишається.
Там.
І ти розумієш, що от, ну, ці люди непереможні, якби, от з вірою в людей, в наших енергетиків. Звісно, є промахи, є неправильні рішення, є щось, де щось там провтикали, sorry за... От є різні ситуації, але в більшості своїй люди дуже сильно стараються.
Робочий процес. Тим більше в таких важких умовах.
Ну, назвемо це так, да.
Є ще енергетичні підприємства, Олексію. Ми тему взаємних боргів, в принципі, вже піднімали разом з вами в наших. Ця тема і проблема нікуди не зникла. Це шкодить там роботі, фактично. Але наскільки? І от, зокрема, там заважає енергетикам, окей, працювати, які механізми, можливо, є там для того, аби вирішити ситуацію?
Іде дискусія, дійсно, і дискусія, як врегулювати там питання боргів і нормальне функціонування ринку електроенергетики, тепла тощо під час війни, це, ну, дуже цікава така.
Угу.
Тобто ти маєш з одного боку тримати ціну штучно, бо там собівартість її збільшилась в рази, це там базова математика, але ти маєш враховувати те, що, ну, і в людей грошей там не збільшила, в нас є інші процеси, інфляція, збільшення податків, нам треба утримувати війська.
Так.
Тобто всі ці процеси, вони взаємопов'язані.
В Бюджет формуємо на наступний рік зараз.
Да, так і є. Тобто, ну, ситуація складна, це війна. Тому, ну, коли спілкуєшся з там журналістами або з експертами, має бути розуміння, що ми існуємо не в звичайних умовах, де ми могли би щось там критикувати за не знаю, там, ринкові механізми або навпаки там, за щось хвалити.
Угу.
Тобто є складні умови, в яких ми функціонуємо, тому є накопичення боргів. У нас діють там певні мораторії, наприклад, на підвищення цін на газ. І у нас там Нафтогаз як структура, як державна компанія певним чином навіть собі збиток регулює цей ринок для того, щоб там тримати там економіку, в тому числі і політичні процеси в Україні, бо, ну, обурення також людей є тими станами, які є. Щодо електроенергетики, також тримали певний рівень ціни, і коли вже зрозуміли керівництво сектору, що, ну, вже не можна тримати, там вже, ну, в борги заганяємо компанії, може бути гірше, бо компанія може банально просто не заплатити самому робітнику зарплату, і він, ну, не знаю, там, в Європу поїде, чи там прийде в приватне підприємство якесь працювати з більш конкурентними зарплатами.
Угу.
То підняли тарифи на електроенергію. Там, це не збалансувало ринок так би, як хотілося б багатьом. Но на сторожі цих от процесів є в нас незалежний регулятор, який називається НКРЕКП, Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг, яка якраз і має спілкуватися з бізнесами, аналізувати їх бюджети, собівартість, і має розуміти спроможність населення і знаходити таку якусь там точку рівноваги, яка може не задовільнити всім, бо ми з вами не хочемо платити більше, зрозуміло, а з іншого боку, бізнеса хочуть більше заробляти. І от вони мають знайти таку точку, щоб, можливо, були незадоволені всі, але вона буде певним чином балансувати.
Розподіл і ціна. Ну, те, що ми піднімали, та, і направду, з точки зору того, що ви кажете, це такий тривкий процес, тривалий процес, фактично, аби прийняти, чи постійний.
Постійний процес, постійний, да.
Ну, скільки в нас представників бізнесу і так далі, кожному свою ціну запропонувати. І як це виглядає?
Давай так, в нас є там споживачі, просто побутові споживачі, ми з вами підприємство.
Я трішки деталізуватися хочу. Там.
І в нас є промислові споживачі, да, де існують інші процеси. Вони можуть закупити гуртом електроенергію, і, по ідеї, якщо ти закупив більше, тобі може бути знижка. З іншого боку, в нас зараз населення платить менше, і це політичний процес. Хто має платити більше? Бізнеса чи населення? Через це є формування оцих диспропорцій, і це політична дискусія, яку зараз дуже важко вести під час війни, але вона точно станеться під час там інтеграції в Європі, що ми маємо перейти на зрозуміле регулювання європейське, якщо ми хочемо бути їх частиною, і так і станеться. Тому ця дискусія триває.
Підхід, хто може платити більше, тут працює. Ну, бо, звичайне домогосподарство, просто люди отримують там заробітну плату, та, там, і вони можуть там платити там енну цифру, за електроенергію.
Звісно, це одна з елементів.
Бізнес працює, заробляє. Я розумію, зараз скажуть, що додаткові навантаження на бізнес також є, і їх доволі багато, перераховувати не буду. Такі підходи застосовуються. Хто може платити більше, той платить більше.
Да, ну давайте не забувати, тут вже закони економіки. От ми вам там про аграрку говорили, те ж саме.
Так.
Бізнес може заплатити більше, на нього покладається більший тариф. Що бізнес робить? Він прикладає це на собівартість продукції, а хто за це платить? Завжди за все платить споживач.
Угу.
Тому воно просто спрацює з іншого, і якраз люди-економісти, які розраховують усі ці ланцюжки, умовно кажучи, давайте підвищимо ціну для, не знаю, Укрзалізниці, для підприємства. Автоматично що станеться? Підвищиться вартість квитків, за які платимо ми з вами. І оці всі процеси, які пов'язані ще додатково з інфляцією, от вони все прораховуються і регулюються, і тому я казав, це постійний процес. В зв'язку, ну, енергетика – це кров економіки, да? Тому от тут постійні такі процеси. Чому якраз русня і дуже атакує енергетику? З одного боку, вони виснажують населення, і ми маємо не виснажуватися, і, ну, це така військова нормальність, 2, 3, 4 години, ну, без світла посидимо.
Ну,
А так само вони виснажують наші підприємства, які, ну, не можуть планувати щось, здорожчується ціна, додаткові витрати, сидить, не знаю, там, ну, кафе там банально, воно сидить, воно не може приготувати нічого, воно втрачає клієнтів, втрачає людей і банкрутується.
там. Додаткові витрати на енергообладнання. Угу.
Чи є промислове підприємство, де просто непреривний процес, там, не знаю, ліття якихось там труби. Якщо перервалася електроенергія, вона просто там, ну, застопорилася, в тебе агрегат вартістю декілька мільярдів там, чи мільйонів доларів, він просто, ну, все, його немає. Тому це якраз стратегія економічного виснаження нас через ручну, тому чому вони б'ють по об'єктам енергетики.
Єдине, зараз тут ми з вами спілкуємося, ще хотів би повернутися трішки до попереднього питання про імпорт, бо згадалось мені вечірні години. І знову ж таки проблеми з імпортом електроенергії саме в вечірні години, також експертне середовище на цьому зазначає. Я та зустрічався деколи з явищем навіть аварійного імпорту, але тут йдеться про вечірні. Я асоціюю це там з піковими навантаженнями, люди вдома, і не тільки люди, там підприємства також продовжують працювати. А з цим є зараз у нас проблема?
Бувають дні, коли є проблема, бувають дні, коли немає проблем. І якщо б не ота там значна атака, яка там місяць тому зруйнувала дуже багато об'єктів енергетики, Україна була навіть здатна продавати електроенергію Європу, допомагати Європі вирішувати їх проблеми тимчасово, поки у нас був профіцит цієї енергії.
Угу. Так. Угу. Таке вже було.
Таке вже було. І я навколо цього багато політичних дискусій, але я вважаю, це нормально, коли в нас є профіцит, щоб ми ще заробляли, бо енергетика в боргах, енергетичні компанії за рахунок своїх там боргів покривають дуже багато витрат. І якщо є можливість 2 тижні, тиждень, місяць заробити на тих послугах, ми точно маємо це робити. Я це буду підтримувати. На жаль, була атака, ми цього не можемо зробити. Але от це якраз там енергетика, це такий сосуд, і перетікаючий, да, ці електрони по дротах з певними фізичними якостями.
Система, яку постійно треба балансувати. І постійно балансуєш.
Да. І ми в Європі. Ми це зробили в день атаки Русні в 22-му році. Ми від'єдналися від Росії і Білорусі. Так було заплановано.
Там.
І під'єдналися в тестовому режимі до Європи.
Там.
І це там величезна робота енергетиків, енергетичних економістів, технарів для того, щоб ми це збалансували, бо там щось поламалося, ну, умовно, там в Хорватії якісь піки. Ми маємо десь там цим флангом Європи щось там збалансувати для того, щоб не було якихось там, не знаю, не погоріло обладнання. Тобто воно настільки все взаємопов'язано, і це дуже круто, що ми здатні це робити. Тому можуть бути проблеми, можуть наші сусіди скаржитись, воно може і їм політичні певні проблеми.
Угу.
Бо там живуть такі ж самі люди, які також не хочуть платити більше за тарифи, або також потребують якоїсь там енергетичної допомоги. І це от якраз вчимося жити в об'єднаній Європі.
Ми ще, направду, вийдемо на ще один висновок після цього питання вам обговореного. Просто треба платити, не накопичувати борги. Бо і таких випадків багато. Я розумію, що там ті верстви населення, які там субсидіюються і так далі, це окрема тема для розмови. Але ті, хто можуть, тим більше такий відповідальний час для країни, просто треба платити за електроенергію, направду.
Так і є. Так і є.
Все ж дуже просто, з іншого боку. Для того, аби там ми про взаємні борги не говорили між підприємствами і так далі. З іншого боку, люди ж завжди сподіваються на прийняття тих чи інших рішень, які лібералізують. Пресловута лібералізація енергоринку. Сьогодні також звернемо на це з вами увагу, тому що от ви вже згадали про НКРЕКП, але які зараз рішення приймаються і от щоб лібералізувати наш енергоринок? Що ви бачите, та от аналізуєте?
Те, що я бачу зараз, що наш регулятор, що НКРЕКП, як і інші, є цифровий регулятор, регулятор медіа, багато регуляторів.
Угу.
Те, що я бачу, всі наші органи влади йдуть в логіки євроінтеграції. Вони аналізують, ну, точніше, вже проаналізовано було так званий self-screening рік тому, де ми є, скільки відсотків це міністерство виконало вже євроінтеграційних законів, і що нам ще залишилось.
Угу. Так.
Роблять плани, і що ми будемо робити в 25-му, 26-му, 27-му, 28-му роках. Погоджують ці плани як законів та технічної регуляції з Європейським Союзом, виконують їх, і де-факто після того, як кожна з наших міністерств, відомств виконає ці плани, ми вступаємо в Євросоюз. Тому логіка регулятора, міністерств, Верховної Ради, президента, вона полягає в реформах, які пов'язані з євроінтеграцією. От те, що я бачу, там 3000 законів і регуляцій, які нам треба зробити, от їх зараз розкладають на молекули, дивляться, ага, оце робить міністерство, є спроможність. Оце робить, там, наприклад, міжнародний технічний проєкт допомоги. Оце роблять там юридичні консультанти, оце віддається Верховній Раді. І от розкладається такий пасьянс для того, щоб ми так якомога швидше і якісніше з захистом національних інтересів інтегрувалися в Європу.
А от про Європу, скільки багато всього ми там приділяємо цьому увагу, тому що ми йдемо і на шляху до вступу, ми будемо обов'язково в Євросоюзі, я в це вірю, підтримуючи вашу оптимістичну лінію.
Радий, що я вас і сподіваюся, глядачів також довіру, з якою.
<laughs> Направду. Звідти можуть і мають прийти до нас інвестори, які будуть і нові енергооб'єкти будувати, як зацікавити інвесторів, в принципі, і стимулювати ці речі. Навіть в таких важких умовах, в яких ми зараз живемо.
Ну, давайте так, нас, якщо ми вже там про інвесторів, ну, дуже проста відповідь. Ну, люди мають заробляти і мають цікаво заробляти. Тобто, коли вони зрозуміють, що вони тут будуть заробляти, вони сюди прийдуть.
Угу.
Таке розуміння є, бо є джерело цього заробітку. З одного боку, це певні дешеві фінансові ресурси, які будуть надаватися для там, не знаю, там, закупівлі обладнання чи для прочої операційної діяльності. З іншого боку, є інша сторона медалі, ми про неї також говорили. Це споживачі, які за це будуть платити. Тому оцей баланс між міжнародною допомогою, яка сюди прийде, всі розуміють, що Україна, інтегруючись в Євросоюз, у них будуть такі ж самі правила, тобто регуляторні бар'єри будуть зніматись, буде менше якихось проблем для цих інвесторів, і, ну, черга стоїть. Єдине, що, ну, от я спілкувався, реально є черга, реально є інтерес.
Реально стоїть.
Єдине питання – це війна. Ну, люди для того, щоб не, там, не, як то кажуть, гаяти час, люди займаються, вона нудна, но паперова робота. Бо інвестиція – це про проект. Тобто ти маєш прорахувати свої інвестиції, в тебе має бути там капекс, опекс, певні індикатори, тобто це математичні, не знаю, екселівські таблиці.
Так.
Тобі треба зробити якісь такі feasibility study або отримати якісь дозволи на щось. Тобто люди зараз займаються такою нудною підготовчою роботою, щоб не гаяти час, для того, щоб коли вони розуміють, що вони здатні зробити цю інвестицію вже про конкретні гроші, в них був от такий пакет документів, і оце я бачу, що відбувається. Ну, на превеликий жаль, хотілося б раніше, для того, щоб ми вже бачили ці там будівництва, наймали людей, приходили гроші, вони циркулювали в економіки, платилися податки, створилися робочі місця. Цього, на превеликий жаль, немає. В тому числі, напевно, ну, перша причина – це русня, їх удари і їх, ну, загроза просто цих інвестицій.
Але, і головний висновок сьогоднішньої нашої розмови. Виживемо і переможемо, як сказали.
100%.
Олексій...
Запрошуйте ще на ці ефіри, будемо повторювати і казати, бачите, ми ж вам говорили.
Виживемо, та виживемо і переможемо. Олексій Рябчин, експерт енергетики та клімату, народний депутат України 8-го скликання, заступник міністра енергетики та захисту довкілля у 2019-2020 роках. Я вам дякую за сьогоднішню розмову.
І вам дякую.